Да? Тобто є у нас сім'я, є у нас спільна атмосфера, є у нас будинок наш, да, наша домівка, це те, про що піклується мама на протязі тисячоріч. І є напрямок, стратегічний розвиток, планування, є цінності, да, здатність обмежити себе, обмежити не тільки себе, але і нас всіх в чомусь для досягнення мети, в цьому є особливість ролі батька. Тому ми зараз, на жаль, бачимо, що батько все менше і менше впливає на розвиток дитини, бо, в принципі, і в родині в основному виховують жінки, і потім в школі, в дитячому садку, в основному вихователі всі жінки. Тому, в принципі, ми в основному бачимо якби приклади жіночого впливу. І все менше бачимо приклади чоловічого впливу, і тому людині так важко, в принципі, і дитині в тому числі себе організувати, знайти себе, вирішити щось, планувати, сфокусуватись, якимось чином, ну, побудувати якусь стратегію. Тобто саме тому, що ось чоловіча частина людини, вона не настільки розвивається, як жіноча. А жіноча частина в людині – це не тільки про жінок і про чоловіків, бо і там, і там є і чоловіча, і жіноча частина. А жіноча частина – це більше бажання отримувати, бажання наповнити себе, бажання, яке може змінюватись будь-якого моменту, змінювати свою думку, змінювати напрямок і пошуку наповнення себе. Да? Тож ці два елементи і бажання отримувати, яка є природою людини, а також вміння використовувати бажання отримувати, тобто вміння його направити, це чоловіча частина, вони повинні працювати, звичайно, пліч-опліч, і тоді буде гармонійний розвиток.